Там повітря, ми ж їм дихаємо, ну все ж гаразд виходить. Тобто оця завуальована картина виходить, що немає, можливо, це вже не інформаційна кампанія, можливо, це просто навіть елементарні знання, які вже йдуть десь зі школи, з дитячого садка, там, інституту. І виходить, що люди просто не знають, в чому проблема. Пані Наталі, як ви вважаєте, тут можна на це якісь, може, списувати на це, чи незнання воно не звільняє все ж таки від відповідальності?
Я б так не сказала, що у нас люди не знають, що відбувається, і не вважають, що немає екологічних проблем.
Тобто відчули вже і зрозуміли.
Так, я займаюся активною громадською діяльністю і, скажімо, приймаю участь в інформаційних турах містами України. Я з абсолютною впевненістю можу сказати, що більшість людей дуже занепокоєні проблемами екології, і єдине, що заважає, скажімо, цим людям активно приєднуватися до громадського руху природоохоронного, це тільки побутові серйозні проблеми пересічного українця. Це робота, це їжа, це
Обслуговування.
медичне обслуговування та інше. Тому що ці проблеми дуже багато часу, нервів і зусиль забирають у пересічного громадянина, і тому дуже мало часу у нього залишається, аби бути активістом громадського руху. Це можна порівняти з цим, як люди себе почувають на Заході, скільки у них там є вільного часу, яке стабільне забезпечення, і тому вони приділяють цьому більше уваги. Що стосується екологічних проблем України, то я би назвала так це, що Україна в вогні. Так можна це назвати, тому що таку кількість екологічних проблем і таку жахливу ситуацію, яка зараз у нас в Україні, взяти будь-що, абсолютно. Нема, напевно, що я не знаю, може десь ще є, але в нас цілющий комплекс цих проблем. І сказати про те, що щось є найважливішим, дуже складно, тому що, що би ми не взяли, наприклад, забруднення питної води. Чистої питної води в Україні залишилося, можливо, 10%. Тобто це вода придатна для пиття. Стан річки Дніпро – це третій ступень забруднення, коли це кваліфікується як промислові стоки. Можна взяти питання ядерної енергетики і ту кількість ядерних відходів, яку ми вже маємо, яка буде повертатися в Україну після 2011 року з Росії, і що з ними робити, ніхто не знає, цим ніхто не займається. Ну, я можу просто такий перелік перелічити, що відбувається з лісами, взагалі не тільки в Карпатах, що відбувається з тим, що Україна вже має наслідки зміни клімату, і це вже відчувається, перш за все, у сільському господарстві. Що відбувається з захистом тварин, це взагалі, ну, no comments, тобто, ну, це таке жорстоке ставлення, можливо, навіть в країнах Азії вже не є, як в Україні. Тому займатися нам є чим і ще багато років, але дуже хотілося, щоб крім нас цим займалася ще держава, тому що Ми займаємося суспільною працею і, напевно, що, можливо, цим би не займалися, а займалися своїми фаховими спеціальностями, якщо б держава цими питаннями займалася.
Тобто, знову ж таки, виходить перекладання таких обов'язків на громадські організації, на активістів, на звичайних людей, які просто хочуть чогось досягнути, чогось прийняти.
Так, абсолютно. Я би, наприклад, бо більше часу приділяла своїй фаховій спеціальності, ніж захисту природи, але я не можу спокійно на це дивитися, не можу спостерігати це, бо я просто люблю свою землю. Мені байдуже, хто там з політиків наразі, хоча, може, і ні, десь як особистості, але в цілому абсолютно байдуже. Але я не можу сидіти в лісу і навколо дивитися на сміття, я не можу там, не знаю, дивитися, як на річці ловлять рибу електроудочкою, наприклад.
Ну, навіть елементарно, якщо дивитися в інтернет і, ну, знову ж таки, про тих самих тварин, якщо говорити, то в інтернеті частіше побачиш не красиву природу, не птахів, не тварин, не взагалі щось приємне, а частіше буде за все, як хтось знущається над твариною, тобто вбивають тварин, якісь елементарні знущання, і це користується попитом. Якщо дивишся на кількість переглядів таких відео, то воно шалене.
Ну, ще хочу додати відносно цього, що позиція тих комерційних структур, великих корпорацій, зачиняти очі людей на ті товари, які ми купуємо, на товари масового вживання, що не тільки те, що відео, що ми бачили, це відео, що все є. Всі продукти, що рекламуються по телебаченню активно, на даний момент вони є, купуючи цей продукт, ви спонсуєте вбивство тварин, вбивство, експерименти над тваринами. Це жахливі експерименти, відео можете знайти в інтернеті. Не думаю, що комусь це буде дуже позитивно це подивитися. Хочу ще звернути увагу на їжу, бо виходячи з тої, якби, реклами способу життя в нашій країні, що не є позитивним також для тварин. Це реклама «їжте сало, пийте горілку, пийте пиво, це буде кльово». Як ми відпочиваємо? Ми п'ємо пиво. І, ну, ми п'ємо пиво, і це дуже кльово. Це нам створили гарну картинку, що пити пиво – це кльово. А те, що воно гукається на здоров'я людини, це ніхто не звертає на це увагу, бо виробникам пива потрібно продати мільйонами тонн літрів це пиво.
Ну, ви бачите, тут виходить навіть реклама не окремого товару, не конкретно, чи це пиво, чи це м'ясо. Тут Реклама способу життя, реклама, яка, тобто так жити модно, так живіть, це буде, ви будете популярними.
Бо це вигідно, це дуже вигідно корпораціям, що просто створили картинку. Так, це ми робимо, тут вони менше живуть, тут менше. Просто люди менше живуть, рівень життя людей менше. Просто такі.
Я б єдине, що додала, так, це дійсно жахливі картинки, які є в інтернеті, як, скажімо, там знищують безпритульних тварин, чи те, що відбувається там на тваринницьких фермах. Ну, наприклад, я особисто не можу дивитися, мені дуже тяжко на це дивитися, але я рахую, що люди повинні знати правду.
Ну, але дехто смакує це відео.
Як той шматочок курки, який ви купуєте, наприклад, як він виробляється в Україні. Якщо навіть опустити питання етичного відношення до тварин і, скажімо, питання вегетаріанства, ви повинні знати, чим годують цих тварин, що відбувається з відходами на цих тваринницьких фермах. До речі, у світі тваринницькі ферми найбільше зараз перейшли вже на друге місце по викидам парникових газів і являються дуже потужним елементом у питанні зміни клімату. І колись дуже цікаво, я читала в англійській газеті статтю. Пол Маккартні звернувся до Озі Осборна і питав: я не знаю, як довести, він відомий вегетаріанець і захисник тварин, я не знаю, що робити, як довести людям, що, ну, там, що їсти м'ясо це не дуже гарно, що крім того, що це погано впливає на здоров'я, що це, в принципі, ну, це питання вбивства по великому рахунку.
Угу.
Хоча є гуманні методи, які на фермах застосовують, може пан Сергій про це більше знає. Але Озі Осборн йому відповів цікаво, каже, ти знаєш, якщо б людина, яка прийшла в ресторан і замовляє біфштекс, і сказати, нема питань, будь ласка, купуй біфштекс, але йди туди, вбий корову, розроби її, там, пошматуй на шматки, і, будь ласка, їж м'ясо, то багато б людей перейшли на вегетаріанство і зрозуміли, тому що ми просто залишаємо це питання поза собою і навіть не замислюємося над тим, що відбувається з тваринами, бо це навіть дуже жахливі речі, і я рахую, що це взагалі окрема тема, якої треба присвятити.
Ну, дійсно.